Доброго дня, мене звати Микола, я ветеринарний лікар. На цьому каналі буду відповідати на найбільш часті питання, пов'язані з хворобами домашніх тварин, які люди задають мені на прийомі або під час онлайн-консультації. І сьогодні хотів би вам розказати про загальний та біохімічний аналіз крові, що це взагалі таке і доцільність проведення даних маніпуляцій. Тож, біохімічний аналіз крові – це аналіз, який дозволяє оцінити функціонал внутрішніх органів, таких як печінка, нирки, підшлункова залоза. Загальний аналіз крові доцільний для діагностики запальних процесів, інвазивних процесів, анемічних станів або недокрів'я. І слід зазначити, що планово такий аналіз відбирається на ще серце 8-10 годин голодна дієта. У тварин, які знаходяться в важкому стані, завжди відбирається максимум показників. В яких випадках вона потрібна? Взагалі, ми, ветеринарні лікарі, більше даних отримуємо від проведення певних діагностичних маніпуляцій. Іноді нам не вистачає симптоматичної бази, іноді не вистачає анамнестичної бази. Господарі тварин не завжди нам дають певну коректну інформацію. Тому ми робимо певні діагностичні маніпуляції, і зачасту біохімічний та загальний аналіз крові – це перша стадія діагностичного плану. Який профіль необхідний і чи завжди потрібні всі показники? Є певні профілі, і вони необхідні тваринам, які страждають хронічними хворобами. Наприклад, у тварин, які страждають хронічною нирковою недостатністю, профіль може бути, наприклад, такий: креатинін, сечовина, азот сечовини, неіонізований кальцій, загальний білок, натрій, фосфор, хлор. Тварини, що страждають хворобами, які вражають печінку, профіль може бути примірно такий: АЛТ, АСТ, загальний білірубін, альбумін і лужна фосфатаза. Тож при певних хворобах є певні профілі, але зачасту тваринам роблять скринінг на всі показники. Чи можуть відрізнятись результати між лабораторіями? Так, результати дійсно можуть трішки відрізнятись, і вони можуть відрізнятись навіть в межах однієї клініки або лабораторії. Все залежить від апарату і проведення самого дослідження. Біохімія нормальна. Що нам робити взагалі, на що ми її брали? Біохімія, як і загальний аналіз крові, нам вказує, що на даному етапі органи функціонують нормально. І вже на основі цього лікар повинен прийняти подальший план дій або діагностичних маніпуляцій, які необхідні певній тварині. І тільки він вирішує, чи необхідно щось далі робити, чи ні.
Тож, підсумуємо, загальний аналіз крові, як і біохімічний аналіз крові, це перша стадія діагностичного плану, і не треба цього боятись, і можна навіть сказати, що це перша необхідна процедура в діагностиці більшості станів і хвороб тварин. Тож лікуємось, діагностуємось і не хворіємо. До побачення.